Львівські пластичні хірурги повертають красу 20-річній дівчині, обличчя якої понівечила російська ракета. Анна Котова втекла від війни з Луганщини, та російська ракета наздогнала її в Дніпрі. Дівчина вижила після масованої ракетної атаки у січні 23-го. Тоді загинуло 46 людей і майже сотня отримали поранення. Більше у матеріалі Олександри Стасишин.
Вона вчиться заново усміхатись, хоча сліди війни на обличчі досі нагадують їй той страшний січень 23-го.
Ану, посміхніться.
Штучне око, і ось тут стоїть пластина під оком.
Угу.
До Дніпра із Луганщини Анна Котова переїхала із хлопцем. Того дня у неї був день народження. Збирались у кіно, приймала вітання від сестри по відеозв'язку. Як раптом гул, спалах і темнота.
Сторона там, де я стояла на кухні, ну, її немає. Ракета все знесла. Я якраз стояла біля вікна і в якийсь просто момент одразу нічого не бачу. Не відчувала такої, як болі. Я відчувала, що в мене просто поломаний палець і все. І ми почали виходити з квартири. Дав мені рушник, щоб я так тримала обличчя руками, тому що він сказав, що взагалі нічого не було. Тобто очей не було видно.
Російська ракета тоді влучила у сусідній під'їзд, знищила все до першого поверху. З-під завалів рятувальники добу витягували людей. Загинуло 46-ро. Окривавлена з осколками скла у тілі дівчина ще самостійно вибралась з дому і доїхала до лікарні.
У шиї в мене був дуже глибокий поріз, і там стирчало як скло дуже велике. Тобто його лікар достав просто ось так там руками і все, і сказав, що ну я не знаю, як ви доїхали, саме йшли. Воно було біля сонної артерії, в мене немає ока, це штучне, і тому я постійно відчуваю цю темряву,
Далі тривале лікування за кордоном. Тепер у Львові дівчині шліфують рани. Медики кажуть, процес довготривалий, але результативний.
Очікуємо зрівняння рубця з сусідніми тканинами, ми очікуємо стимуляцію вироблення колагену нормального, тобто максимальний камуфляж рубця і схожість його з навколишніми здоровими тканинами.
Повернути красу Анна хоче до одруження. Її коханий Денис, який пройшов з нею найстрашніші етапи життя, зробив їй пропозицію.
щоб менше нагадувало це те, що сталося, тому хочу зменшити ці шрами.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.